Всім привіт! Я зараз у Карпатах. От отак от. У нас ще одна була зупиночка, але я тільки не знімала, що там було. У нас був типу як маленький перекус. І от отак от Карпати. Я ще у п'ятницю була теж в Карпатах на екскурсії, але вже у трамвайчику. Але я вам не знімала, тому що е, ну, як ми виходили з маршрутки, я забула телефон. Ну, просто там ми як на екскурсію поїхали. І там шофер сказав, шофер, можете лишати свої речі, а я там лишила сумку і там телефон лишила. І тому так. Тут так красиво. Не подумайте, що я там типа забула свій телефон, а просто я забула сумочку і там телефон був. То спеціально там можна було лишати телефон, і так то ніхто не візьме. От зараз ми сідаємо в бусик і їдемо далі. От ми от, я сіла в бусик. От. Ми е, їдемо вже як дві години, нам ще чуть-чуть треба їхати. У нас було, це друга зупинка, у нас була перша зупинка, а це тепер друга зупинка.
І зараз ми будемо в'їжджати в селище, яке називається Воловець.
Дивіться, як красиво тут.
Воно є районним центром.
Тут все так видно дома.
Значить, тут проходить залізничне сполучення міжнародної дороги залізничної Київ-Чоп. Коли ми з вами проїжджали через ка пе пе, повертали на верхні нижні ворота, це авто, траса Київ-Чоп, а тут ми, ми з водієм так порадилися і вирішили вам показати саме на цієї дівчини Марічки. Вона почала, так як це говорять, пускати прокльони на неї.
Так красиво.
І тут ні з того, ні з сього в ясний сонячний день почалася дуже сильна буря, почалася гроза. І ріка забрала цих двох закоханих Марічку і Іванка. І утворилася назва саме цього водоспаду Шип. До, до речі, досить часто там збираються хіпі.
Клас.
Сьогодні, я думаю, буде така можливість саме їх побачити. І в ніч, от іменно на Івана Купала, вони влаштовують різні концерти, влаштовують різні дійства.
Класно, коли ще можна зустріти хіпів.
Ну і буває таке, що я просто вас наперед попереджу гарника. І от він хотів допомогти, і якимось чином він доповз і звільнив того телятка, і з того моменту він став на рівні ноги.
Ми от е, виїжджали десь дев'ять п'ятнадцять е, тим бусом і їхали, а зараз десь е, дванадцять нуль п'ять і ми ще досі їдемо.
Це все так описується в легендах. І з цього моменту, і коли він побудував саме цю церкву, він познайомився з дівчиною, яку було звати Марічка.
От ми так довго їдемо. Три години.
І вирішив, вони покохали багатої сім'ї, він був такий, як розбалований, у нас говорять.
Так жарко. Десь зараз двадцять три градуса.
І він вирішив зібрати всіх найкрасивіших дівчат
Ух, дуже жарко.
для своїх розваг. В тому числі йому сподобалася Марічка, на оцього пана Яблонського.
Ми ще досі їдемо в Карпати.
Люди, які були свідками цієї ситуації, вони дуже сильно налякалися, втекли в гори.
От.
І саме Олекса Довбуш теж втік в гори. А перед тим, перш ніж побудувати церкву, він коли випасав вівців, е, і коли він вистрілив у цього чорта, з неба зійшов ангел і сказав: я не добрі, но люди волосся і також від свого волосся. Один пан
Я вам скажу чесно, що я зараз другий раз в Карпатах.
вирішив викрасти Марічку. Про це дізнавшись, Олекса Довбуш без попередження своїх хлопців вирушив її рятувати.
Перший раз я була в п'ятницю на трамвайчику, а зараз я теж їду в Карпати.
Про це дізнався, дізнались хлопці його.
Ми будемо кататися на підвісній дорозі.
Але почувши про батьки, батьки, батьки Марічки, вирішили її видати заміж за Дзвінчука, тобто ще за одного багатого пана.
От і ми ще довго їдемо, аж три години, зараз неділя.
Вони одружилися, але потайки Олекса Довбуш все ж таки навідувався до Марічки, тому що Дзвінчук працював в лісі, йшов він працювати не на день, не на два, а бувало, що й на два тижні, монетами грошима.
Небо дуже красиве.
Та й тоді, коли він мав іти в ліс, він не, що він попросив своїх опришків, щоб він їх підвів.
От і зараз смерека буде. Ой, ми проїхали. О, смерека. От зараз тут о, смерічка тільки що була. Смерека, смерека, смерека. А от і смерека була. На горах там сніг ще лежить, тільки не дуже видно. Це все сніг. Дивіться, як красиво, там все сніг.
Давайте пешком пойдем.
От, ще сніг от лежить зараз двадцять друге травня.
По-другому. Говорит, и кубарем пойдет. Путешествовать безопасно.
І так от я приїхала в Буковель, вже нарешті приїхали. Зараз дванадцять сорок шість, аж три години їхали. Тут ще можуть бути квадроцикли, а зараз я вам покажу водопад. Ось так от. От йдемо по такому мостику, тут такий водопад. Я як була на трамвайчику, я теж залізала на два мостика. На одному мостику було і ще на одному мостику. Там е, на трамвайчику дуже красиво було, красиво дуже було. Ми виходили на різні зупинки. Я вас дуже прошу вибачення, що я вам не знімала. Я чесно забула в телефон. Ну, не тим, що я типу як забула. А то можна спеціально речі лишати. Я думала, що я його з собою взяла. А потім я е, прийшла в автобус, і там був мій телефон. От тут так от.
Ми зараз тут в Буковелі, в Карпатах. Дуже красиво. О, тут так красиво. Там водопад. Я була в п'ятницю м, на трамвайчику в село Вигоді. А зараз я в Карпатах. Ну, я була в Карпатах село Вигоді, а зараз я в Карпатах Буковелі.
Картошка три.
Извините, а у вас вот эту брынзу попробовать как-то можно, чтобы...
Так.
Ось такий водоспад. Ой, така холодна. Тут так жарко і так класно, холодно воду. Аж дуже холодно.
Я в Ужгород здаю в магазин, а там металічні.
Тут ще є тарзанка отака от. От. Тільки туди треба йти п'ятдесят метрів. Отут отакий от. Такий от грибочок от. Йдемо далі. Столик. Е, лавочка отак от. Для перекусу. Водоспад.
Мене зашпилила кишенька?
Клас, ух ти, там такий от водоспад. Фух, вот він. Тут так жарко. Ну, трошки прохладно, я от е, не на довгий рукав маю кофту. О, тут теж є для перекусу столики. О. Е, от сюди як прийти, от, на це от місце, ну таке, то що я вам тільки що тако знімала, то вхід п'ятнадцять гривень. Ну, а для дітей по п'ять гривень. Але ми все-таки заплатили п'ятнадцять гривень. Ідемо ми зараз по мостику. То такий прикольний водоспад. Ось такий от водоспадик. Ідемо ми по мосту.
То через хвилин двадцять-тридцять можете повертатися.
Ух ти! Да, давайте зараз підійдемо туди ближче.
Дивіться, який там ще класний великий водоспад. От. Зараз підійдемо ближче.
Оля.
От я буду таке от їсти і з фантою пити. Ну, тут ми тут їмо. Тут на квадроциклах катаються, на квадроциклах. От ми зараз ми на підйомнику будемо кататися. А це горні ровери тут кататися, от вони такі от грубі. Отак. От тако все будемо кататись. Там навіть поняшки. Аж туди вгору, я не знаю, чи вам видно. Ну, ви побачите. Ось такі от білетики у нас.
Он маленький не смог подняться на это. Все, наш.
От такі.
О, наш... А, а потом обратно с горы как? Так же?
Да, все, все, все.
За отдельную плату?
Пару метров.
Смотри, как классно.
Я вже на підйомнику. От. І ми от їдемо.
Класно так. А там ще роверисти от їдуть, вони потім там зупиняться і з тої гори будуть так аж донизу спускатись, аж туди. От. Так ми вже на горі, а так вже на горі ми. Ми ще потім будемо спускатися вниз.
Дивися, там сніг.
Там сніг. От. От ми вже от е, злізли.
Замерзла, но не оденусь, да?
Там от гори, там сніг. Тут дуже холодно. Дуже, тут дійсно зима, а я. А я тільки в одному светрі і футболці, а тут так холодно, як зима. Фух. Чесно, я так замерзла, тут дійсно як зима. Дивіться, гори, там сніг. Дивіться, як, як там красиво, але дуже холодно. Ух. Я так оділася, типу як легко, тому що ми їхали, тому що жарко, а на горах дуже холодно. Фух. А там роверисти там з'їжджають, типу, і потім отако аж вниз туди їдять. Так, тут типу ходити не можна. Bike trail, велотраса. І от, ого, вони так їздять. Там плюс таке каміння, як вони так. Йой, як тут холодно. Всі так вже поділались. Фух, йдемо наверх, куди там нас ведуть. Ми просто як екскурсію брали. Фух, ідемо. Ой, роверист.
Це гора Гемба, яка переводиться як губа.
Губа?
Да.
Губа кого?
Гимба-гемба з закарпатського переводится как губа.
Лолита, чай заказывай.
Вот чай, сладкое.
Сама заказывай. Вино забыли взять, погрелище.
Вот тут есть, девочки, все есть.
Вот вино, иди давай.
И не только вино. Осматривайтесь, гуляете.
Так, йду туди. Подивимося так, що там є. Так, вхід. І заходимо. Фух. Ой, тут дуже тепло.
Вот так от красиво.
Це
От ми спускаємося вниз, вже сонечко вийшло, як тепло. А зараз ми спустимося вниз, там буде трошки холодніше. Ой, яка красота тут. От я тільки-тільки що сіла. Отже, як звідси виїжджаємо. Ми просто ще там, типу, як виходили, ще щось там пофоткались, покатались на, е, на гамаках. І тепер ми їдемо вниз.
Які гарні горки в землі.
Я вже с- їду додому, вже сімнадцять тридцять сім, пів шостої. Десь будемо вечором вдома. Всім пока!